Наше служіння продовжується. Я прошу всіх уваги, щоб ми сьогодні заспокоїлися і були уважні до Божого Слова. Бо Євангеліє – це є Слово, через яке Бог промовляє до нас, до всіх людей. Якщо ми відкриваємо Боже Слово або слухаємо, ми маємо дуже великий шанс почути Слово від Бога. Особисто Слово. Бо ми можемо часом читати Боже Слово і не помічати часом деяких речей. Але ми часом читаємо Боже Слово, і те Слово особисто торкається нас. І Бог говорить до нас. Він часом докорає, потішає і підтримує нас у нашому житті. Боже Слово – це є зеркало, яке віддзеркалює нас, наш внутрішній стан і наші відносини із Богом. Щоранку ми просипаємося, ми вмиваємося, ми коли збираємося в люди, ми дивимося за собою, ми стараємося гарно вдягнутися, щоб одежа і взуття було чисте. І ми дивимося також у зеркало, щоб на лиці було чисто. І бувають такі якісь моменти, що десь спішимо. І можемо не подивитися в зеркало. І коли прийдемо в люди, люди часом можуть нам щось підказувати. Поправ там чи витрися там в тому чи іншому місці. На перший погляд, коли ми подивимося, візуально все нормально. Але на лиці ми себе не бачимо. І не бачачи себе, ми думаємо, що все нормально з нами. Так буває у духовному житті, коли віруючі люди не заглядують у Боже Слово, яке є зеркало для нашої душі. На перший погляд, ми живемо нормальним християнським життям. Дивимося на других людей, на себе, вроді би все нормально. Але коли ми приходимо в присутність Божу, коли ми відкриваємо Боже Слово, ми бачимо насправді, якими ми є.
І якщо ми хочемо бачити себе, ми маємо дивитися в зеркало. Якщо ми не будемо дивитися в зеркало, ми не будемо бачити себе на лиці, як ми виглядаємо, як всередині ми виглядаємо, яке наше серце і що робиться в ньому. Ми можемо бачити других людей. І дуже часто буває так, що люди, які слухають Боже Слово, і коли якесь слово вони говорять, це для тої людини, це для того чоловіка, знаючи життя його. Але дуже часто в таких моментах люди забувають про себе, які вони є. І то буває справді дуже часто так, що ми бачимо більшість когось, ніж самих себе. Але якщо ми будемо витрачати час весь на себе, для того, щоб вникати в себе і у Боже Слово, то на життя других людей наш часу не буде дивитися. Да, є моменти, де ми повинні щось сказати і підсказати. Но найбільше ми повинні за собою дивитися. Дивитися в Боже Слово, яке віддзеркалює наш стан. І якщо щось потрібно поправити, ми повинні поправити. Ми як в зеркало подивимося, наприклад, і ми десь на лиці бачимо, що ми грязні, то ми йдемо вмиватися, чи ще стараємося якось привести себе в порядок. Ми же не йдемо такими, якщо ми бачимо, що з нами не все в порядку. Так само і в духовному житті. Якщо ми замічаємо щось за собою, ми не повинні бути байдужими до того. Але ми повинні, якщо потрібно, просити вибачення, просити у людей чи у Бога, каятися перед Богом, смирятися, просити Божої благодаті, і щоб Бог дійсно очистив нас, щоб Бог допоміг нам у нашому житті ходити перед Ним чисто і свято і мати добрі відносини з Ним. Я сьогодні хотів би трошки поговорити про силу молитви. І хтось сказав, що молитва вона має дуже велику силу. І якщо ми молимося багато, ми отримаємо від Бога багато сили для переможного життя в Христі Ісусі. Ми є міцними, І ми є життєрадісними в житті, і спокуси, які ми зустрічаємо у нашому житті, ми перемагаємо вірою. Якщо ми молимося мало, якщо ми мало молимося вдома, або взагалі не молимося вдома, а тільки в церкві, у нас дуже мало духовної сили. І по цій причині ми немало буваємо переможені. Але Біблія говорить, що ми маємо перемагати зло добром. І для того, щоб перемагати, нам потрібна духовна сила. А ця сила знаходиться в Божому Слові і в молитві. Цю силу ми отримаємо через особисті відносини із Богом. Молитва – це є діалог з Богом, це є не монолог. Бо хтось сказав, що молитва – це просто набір слів, які ми говоримо до потолка. І немало людей так думають, але насправді це є не так. Молитва – це є діалог з Богом. І є моменти, коли ми говоримо до Бога. Є моменти, коли ми повинні відкрити вухо своє, щоб почути, що Бог говорить до нас. Ми дуже гарно навчилися, немало із нас молитися. Навчилися просити у Бога в молитвах. Але нехай нам Бог допоможе ще і навчитися чути голос Божий у нашому житті і в молитві. Нехай нам Бог допоможе більше молитися, щоб наша молитва, вона надавала для нас духовних сил, щоб ми були сильними і міцними в Бозі. І коли ми відкриємо післання до Іакова у 5 розділі, 16 вірш такий і ниже говорить так. Тому визнавайте один перед одним гріхи і моліться один за одного, щоб ісцілитися. Бо має велику силу, а ревна молитва праведного. Ілля був чоловік, подібний до нас із нахилами, та помолився молитвою, і не було дощу, і не було дощу 3 роки і 6 місяців. І знову він помолився, і небо дало дощ, і земля зростила свій урожай. І земля дала свій плід по молитві його, бо пішов дощ. Біблія говорить до нас і застерігає нас, що дуже часто буває так, що коли ми молимося, то треба спочатку проглянути своє життя. Якщо є якісь гріхи, треба каятися перед Богом. Навіть часом треба сповідатися. І Яков говорить, що якщо хворий хто із вас, нехай покличе служителів церкви, і нехай помолиться над ним, над тою людиною з оливопомазанням. І написано в Біблії, якщо ми маємо якісь гріхи, ми повинні визнавати один перед одним. Для того, щоб Бог простив нас, щоб Бог явив милість і уздоровив нас. І Яков наводить приклад для нас одного із старозавітніх мужів Божих, мужа віри, пророка Божого Іллю, який свого часу жив на землі в дні царів, в дні цара Ахава. То був нечестивий цар. І жінка була його теж нечестива. І я думаю, що через жінку він дуже сильно відійшов від Бога. І Біблія говорить, що Бог змушений був закрити по Іллі молитві небо на 3 роки і 6 місяців. І Ахав вважав винним Іллю в цьому, що відбувалося в Ізраїлі, але насправді він був сам винен у тому. І Бог говорить одного разу вже до Іллі: іди і покажися Ахаву, я дам дощ на землю. І ми знаємо, що він показався Ахаву. Були принесені жертви, Бог прийняв жертву Іллі. Потім була молитва для того, щоб Бог дав дощ. Ясно, що не з першого разу Бог дав дощ на землю. Він молився декілька разів. Але Боже Слово говорить, що Бог почув молитву Іллі. І небо дало дощ. І цей чоловік Божий, він був подібний до нас. Бо в нас є якась така уява, для того, щоб Бог почув або відповів, треба бути таким якимось крепко правильним, крепко святим. Да, ми маємо бути святими, ми є святими в Христі. Але для того, щоб отримати відповідь від Бога, ми повинні у нашому житті приходити до Бога з вірою, розуміючи те, що ми є діти Божі, і Бог чує нас.
І Бог удостоїв нас такої честі, будучи Його дітьми, звертатися до Нього і просити в Його щось. І коли ми просимо у Нього щось з вірою, згідно волі Його, Він слухає нас, Він допомагає для нас, як свого часу й допоміг для Іллі. Да, Іллі були непрості обставини в його житті. І він був не ідеальний, але він любив Бога і мав живу віру в Нього. І Бог рахувався з ним, Бог благословляв його і чув його молитви. Шановні друзі, ми живемо на землі, ми є не ідеальні, але наш Бог, Він є досконалий. Він є суверенний Бог. І Він хоче, щоб ми були святими і бездоганними в Йому. Ясно те, що самими своїми силами цього досягнути не можемо, але ми маємо Бога і Його Слово. І через відносини з Ним, черпаючи силу в молитві, ми можемо ставати кращими, ми можемо змінюватися в нашому житті. Коли маємо якісь проблеми, коли ми будемо просити Бога з вірою, бувають моменти, де Бог може часом зразу відповісти, бувають моменти, де Бог не зразу відповідає, але Він відповідає. Він відповідає. І ми бачимо, дійсно, досліджуючи Біблію, що молитва, вона зміцняє людину. Да, вона впливає на обставини, вона впливає на серце, вона впливає на все в нашому житті. Коли ми постійно молимося, коли ми не занепадаємо духом, але піднімаємо свої взагалі погляди до неба. І в таких моментах, коли нам важко, ми отримаємо допомогу від Христа, від Бога. Якщо Христос, будучи на землі, Він мав потребу в підтримці Отця, коли йому було важко, то що нам говорити людям? Що нам говорити людям? І ми знаємо, що перед стражданнями йому було важко, йому було тяжко. Кажеться, учні б мали його підтримати, але учнів сили не знайшлося, щоб підтримати його фізичних. І Бог послав з неба Мойсея і Іллю для того, щоб вони підтримували його.
Отака підтримка прийшла від Бога для Ісуса Христа. І ми немало отримуємо підтримки від Бога, коли нам буває важко. Коли ми звертаємося до Бога, коли ми смираємося, коли ми плачемо, Бог являє свою силу і свою благодать. І зміцняє і укріпляє нас у нашому житті. І Біблія говорить до нас, коли ми відкриємо, да, як Бог чув молитви других людей. І молитва, вона відкриває шлях до Божих чудес у нашому житті. Бо без молитви ми не будемо бачити чудес у нашому житті, руки Божі. Да, є моменти якісь, що Бог може часом піклуватися про нас і відповідати, і давати для нас те, що ми не просимо. Але якщо ми хочемо отримати щось більше від Бога, рухатися вперед, рости духовно, ми повинні ставити перед собою більші цілі. Ми повинні мати правильне бажання і молитися за них, щоб Бог допомагав для нас. Тому молімося, пам'ятаючи те, що Бог, Він чує нас і допомагає для нас. І ми, читаючи Боже Слово, ми бачимо, як Мойсей молився, і море розступилося. Да, ситуація була критична серед євреїв. Євреї вийшли із Єгипту. Декілька мільйонів людей. І перед ними море, а взаді єгиптяни доганяють. І я думаю, що немало людей були в паніці. Але Мойсей знав, що робить. Він помолився до Бога, і море розступилося. Вони перейшли море. І він знову помолився, і море стало все як на своє місце. Бог закрив ту дорогу, якою вони йшли. І ми знаємо, що ті, що доганяли євреїв, вони загинули в морі. Це були, я думаю, єгиптяни, військо, яке доганяло євреїв. Так Бог захистив свій народ. Я думаю, що в Бога є дуже багато методів, як Бог захищав і захищає свою церкву. І в житті віруючих людей бувають чудеса Божі. І чудеса бувають тоді, коли ми віримо у живого Бога.
Коли ми молимося до Нього. Може, не зразу, але буває Бог через деякий час може не лишати, але благословляти нас. Тому молімося. І які би проблеми у нашому житті не були. Можливо, з людської сторони вони є нереальні, ті наші бажання. Ми часом можемо просити за якісь потреби, і ми можемо думати, а може за це не треба молитися. Я прошу вас, моліться за своїх рідних. Навіть якщо вони не хочуть чути про Бога, моліться за них. Моліться за своїх дітей, щоб Бог благословив життя їх і життя ваших внуків. Це точно лишнім не буде. Моліться за своє здоров'я, моліться за своє життя, і Бог благословить вас і не залишить для вас у вашому житті. Бо молитва, вона має силу, і вона сильна захищати. Молитва – це наша духовна зброя. І Боже Слово говорить, що ми маємо молитися. Молитва – це духовна боротьба. І часом буває непросто молитися. Коли в серці бувають якісь сумніви, або буває важко. Але ми повинні у нашому житті навчитися перемагати ті сумніви, боротися з тими сумнівами. І не зневірятися, але молитися до Бога, розуміючи те, що Бог нас чує, і Він відповість для нас. Ісус, Він не змінився. Бог, Він не змінився. Да, люди міняються, часи міняються. Цивілізація чи прогрес, він не стоїть на одному місці, але йде вперед. Але Бог і Його Слово, яке вже є тисячу років, воно є незмінне. І воно є живе, воно є реальне. Ісус сказав, що ми маємо молитися. Апостоли вчили, що ми маємо молитися. І ми повинні в нашому житті, якщо ми не вміємо, найперше вчитися молитися. Молитися Духом, якщо ми хрещені Духом Святим. Якщо ми не хрещені, ми маємо прагнути отримати Святого Духа, щоб Бог нас хрестив Святим Духом і наповнив нас своєю благодаттю. Щоб нам отримати духовні сили для переможного нашого життя в Христі Ісусі. Найперше, щоб нам мати боротьбу, яку ми маємо в нашому житті. Бо ми маємо кожен день духовну боротьбу. Не з плоттю і кров'ю, але ми маємо з дияволом і з його командою.
І для того, щоб нам бути переможцями, ми маємо читати Боже Слово і молитися. І друге, для того, щоб отримати відповідь від Бога, ми маємо молитися. Якщо ми маємо якісь особисті проблеми, чи за людей ми хочемо, щоб Бог допоміг для них, ми маємо молитися, щоб Бог допоміг для них. І Бог допоможе. Нехай нам Бог допоможе в нашому житті. Знаючи Бога, пам'ятати те, що Бог, в якого ми віруємо, Він є сильний, але Він виливає свою благодать і свою силу на смирених і на тих, хто молиться до Нього, хто прагне Його. Тому смиряємося перед Богом, прагнемо Його благодаті, молимося перед Ним, щоб Бог Він нас наповнив нас своєю силою. Давайте піднімемося для молитви.